На ескізах дитячий майданчик “Павук” і розрахунки необхідних матеріалів. Ще у 2018-му їх розробив хмельничанин Андрій Черніцький. Тоді депутат міської ради разом з дружиною Іванною самотужки відновили скульптуру Миколи Мазура “Космодром” у парку імені Чекмана. Водночас Андрій Черніцький хотів, аби в парку з'явився ігровий дитячий комплекс за його ескізами. Однак реалізувати ідею не вдалося. Коли розпочалася повномасштабна війна, Андрій Черніцький вдруге після 2014 року пішов захищати країну добровольцем. Він загинув 1 липня 2023 року на Луганщині, рятуючи побратимів. В пам'ять про героя в Хмельницькому вирішили здійснити його мрію.
Дитячий майданчик “Павук”. В центрі мав бути павук, збоку маленькі павучки, пружинки, з павутин кокони. Дуже цікаво. Ну і, власне, тоді не було можливості його реалізувати. Потім почалася велика війна. Андрій відразу з перших днів пішов на війну. Я думаю, що це буде гідна пам'ять про героя хмельничанина, про Андрія Черніцького. Ну і буде корисно, переконаний, і цікаво дітям.
Унікальний дитячий комплекс планують встановити у центральній частині парку імені Чекмана поруч із зоокуточком і колишньою танцювальною зоною. Старий майданчик, якому вже майже півстоліття, демонтують, а на його місці втілять у життя задум Андрія Черніцького. Вартість проєкту становитиме близько мільйона гривень.
Виготовили проектно-кошторисну документацію. Ну і, власне, цього року без залучення коштів з бюджету, виключно за кошти парку, ми розпочинаємо реалізовувати цей проект. Комунальне підприємство «Парки і сквери» вже підписало договір на виготовлення і монтаж, підписали з ФОП Шведа Юрій. Комунальне підприємство розіслало ескізи виробникам і заключило угоду з тим, хто дав найнижчу ціну.
У майстерні виробника майданчика вже стартував процес виготовлення. Роботи з монтажу планують розпочати у травні. Ірина Аріон, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.